Вітаю, шановні! Ви на каналі Бритий Хом'як. Сьогодні середа і час подивитися, що твориться з моїм публічним портфелем. Поїхали! Відкрили моє портфоліо і бачимо, що тут не дуже приємна ситуація. Ми знаходимося в мінімальній просадці, так як я забрав був тоді невеликий профіт з AVAX. По факту можна було заступитися і вийти навіть при досяганні мого початкового капіталу, але я хотів зробити досить гарний контент, і я вирішив не виходити. Хотів вам показати взагалі приклади, коли трейдера стають інвесторами. Тобто можемо сказати, що зараз наші оці три позиції, вони не є трейдерські, а є інвесторські. Давайте перейдемо до графіки і подивимося, як ми будемо заробляти на наших інвестиціях. Ну і, звичайно, не забуваємо підписуватись на мій Telegram-канал, посилання на яке буде під відео, в якому я щоденно публікую аналітику по біткоїну, публікую всі мої угоди з точками входу-виходу публічного портфелю. Що ж, пошуміли до графіків, подивимося, що нас там чекає. Що ж, розпочнемо ми з Аваксу, і розпочнемо з Аваксу ми з самого головного. Як ви думаєте, з чого? Думаю, правильно, це робота над помилками, яку я допустив саму основну помилку, коли взяв Авакс. Я не дочекався підтвердження покупця, тобто я вирішив взяти позицію по ринку. І що ми бачимо? Ми зробили денний імбаланс. Цей нас не цікавив, нас цікавив цей денний імбаланс. Ми зробили його інверсивним і потім протестили, що в нас була змога вийти в невеликий збиток, але я цього не зробив, тому що я хотів зробити досить якісний контент, щоб було цікаво і просто ви не розказували, що я просто сиджу в кеші і говорю щось ні про що. Так що давайте будемо тепер думати разом, як вийти з цих позицій. Попереджую вас зразу, що я думаю, що позиції зльються, якщо у вас є бажання не пересиджувати просадку, то можете просто прийняти оці збитки, якщо вони у вас невеликі, і вийти. Що ж, давайте почнемо. Тобто ми через денний імбаланс отримали підтвердження на дні, відповідно ми будемо крутитися в недільну ціль. По недільній цілі я взагалі поки що не бачу нічого, але у нас є не те ще не POI, оце місячний rejection блок 0,5, це 16,6. І у нас є недільна ціль, це rejection блок одної неділі, і його 0,5. Відповідно, ви знаєте, це 15,3, і якщо взяти нашу ТВХ, Це біля 30% просадки. Ну, та, це суттєва просадка, тим самим ми зламаємо собі точку входу, і тут нам вже треба буде виходити, брати позицію швидше за все через денний конфірм. Ну, можливий ще варіант, що ми зараз тут поставимо все як недільний тригер, але для цього нам потрібно буде дочекатися хоча б одної, один, два, дві неділі. Тоді ще можливий такий варіант, що це буде тригером, відповідно, раз, два, і тоді ми вернемося, знімемо його і підемо вниз. Далі, друга ситуація. Любий денне підтвердження покупця нас відправляє зразу в недільну зону, це 26 875, а в загальному я би його очікував на район 28, 32 в даний період. Але так як ми йдемо в шортовому наративі, і зауважте ще одну річ, все-таки, якщо ми отримаємо денне підтвердження покупця, у нас є великий шанс сюди потрапити, тому що у нас тут немає жодної недільної підтримки, тобто це сама перша недільна ціль. Там ми подивимося, як у нас ще закриється ця неділя, але я думаю, що вона швидше за все, напевно, буде тригерною, плюс у нас ще є SNR. Просто в SNR ми не маємо більше з чого дозаправитися. Чисто теоретично, оце було останні фрактали, або оці, які ми тільки зробили, і зняти цей свіп. Тобто ми ще не випускаємо цей нюанс, що при знятті цього пула, на якому ми дозаправились, ми зробимо rejection блок, відповідно на 4, зробимо підтвердження на 4 годинах, і ми можемо їхати в якісь денні цілі. Але просто у нас, бачите, тут є ось одна денна підтримка. SNR у нас вже не працює, тому що він зламаний. Тобто ще на цій денній підтримці можна буде щось попробувати і вийти з позиції. Так, раніше цієї зони або ось цієї зони і конфірма покупця на одному дні я не буду робити жодного добору по цій позиції. І якщо ми прийдемо в цю зону зараз, через 4 годинку, я вийду з позиції, якщо мені це вдасться. Давайте перейдемо тоді до Аптосу. Так, у Аптосі була та сама помилка. Ми заходили за SNR, ми не отримали підтвердження покупця і отримали об'єм продавця. Як бачимо, ми очікували, що ця зона у нас буде інверсивною, а вона не закрилася інверсивною. Відповідно, можна було поставити стоп без убиток і вийти з позиції, але Дивіться, яка ситуація. Ми тестили недільний rejection блок. І якщо нам зараз дадуть реально confirm продавця на одному дні, типу ми поїдемо в найближчу недільну зону, а найближчою недільною зоною у нас є ось цей фрактал. Тобто реально по ньому виглядає такий досить хороший upside. Перший варіант. Другий варіант ми можемо зараз розглянути, що у нас ще можливо буде пересвіп цієї зони, і відповідно ми дійдемо до тесту 0,5, і звідси вже треба буде дивитися через якийсь денний confirm на розворот. Що ми бачимо? Ну, тут просадка в 12%, 13%, ну, орієнтовно. Ну, я не рахую, що це є суттєва просадка для крипторинку, так що давайте, напевно, будемо все-таки сидіти в Аптосі і чекати позицію. В будь-якому випадку, навіть якщо я зараз ще раз передумаю, перегляну все і прийму рішення закрити AVAX на відскоці, за Аптосом я ще поки що наблюдаю, тому що, дивіться, денних підтримок по факту тут немає ніяких. Тобто зараз реально ми можемо зняти ось цей фрактал і навіть через 4 годинку почати рухатися в найближчу денну ціль, а найближча денна ціль — це ось цей фрактал. Якби тут навіть є шанс закрити позицію в невеликий плюс, а якщо вже буде доставці до цього фракталу, у нас формується якась денна підтримка, тоді це все може виглядати досить цікаво. Але зараз ми звертаємо саме основну увагу на тест оцього rejection блока одної неділі і звідти будемо пробувати шукати розворот. Якщо ні, ну, швидше за все, що ми тоді знімаємо лой, і це буде печально, тому що ми зможемо побачити цілі, якщо вірити Фібі, там 2,6, 2,9. Як бачимо, що це реально. Так що без підтвердження покупця на одному дні я би не рекомендував робити якісь добори, усередняти і тому подібне. ЗРО. Оце сама нецікава позиція, яка в мене є, хоча вона мені показувала, напевно, найбільший upside зі всіх монет, і на які я бачив порядка 100%, але дивіться, що ми зараз бачимо тут. По-перше, у нас є недільна підтримка, бачите, у вигляді імбалансу недільного, що мені в даний момент не подобається. Тут потрібно буде, якщо воно сюди прийде, крити або робити менеджмент позиції. Це раз. По-друге, ми Мали денний конфірм, який ми тестили, виходили, і бачите, що відбувається. Тут, в принципі, де я брав, це я думав заходити від 0,5 цього rejection блока і отримувати реакцію до якогось денного імбалансу. Але як бачите, що денний імбаланс ми просто протестили і відповідно зараз вернулися вниз. Є варіант, що це ми поставили тригер, і при тесті цього імбалансу 0,5, так як ми ще його не тестили, ми можемо покинути позицію. Це раз. По-друге, бачите, яка ситуація? Ми практично прийшли в недільну ціль. Та, у нас ще може бути така мінімальна просадка, але це була ціль, про яку я говорив в попередніх відео, яке нам дасть майже 30% просадки. Я сам про це говорив, бачите, і за рахунок жадності сам попав в цю уловку, не дочекавшись ніякого конфірму, через який потрібно було виходити. Просто заходив по перемінних, які я бачив. Тобто ми зняли нашу потенціальну точку входу, але не зробили конфірм. Добре, менше з тим, давайте будемо думати, як ми будемо вирішувати цю всю проблему. Зараз ми знімали денний фрактал, як бачите, і швидше за все даємо 4-годинний конфірм покупця, який нас відправить в ось цю зону знімати ось цей тригер. Так, ось тут, хто заходив за мною і хто не хоче приймати ніяких ризиків, на то, щоб зловити просадку в 30%, рекомендую вийти з позиції при тесті оцього фрактала. Навіть поставимо Arlet. Я вже буду приймати рішення по ситуації. Можливо, ми зробимо зону, наприклад, інверсивною, або тут у нас появиться денне підтвердження покупця. Ми сходимо ще сюди і звідси отримаємо підтвердження продавця на одному дні, скоригуємося сюди, і тут уже будемо шукати якийсь розворот. Це один з варіантів, це може займати якийсь певний час. Але не забуваємо те, що якщо ми не втримаємо цю зону підтримки, і тут у нас не прийде денний об'єм, або по факту не появиться недільного, ми можемо зняти лої. Про це також не забувати. Розвороти і добори, я думаю, треба дивитися тільки через денні формації, і це денна формація підтверджена на 4 годинах, тому що щоб ми могли поставити стоп добору за денну зону після 4-годинного конфірму.
Тобто давайте очікуємо зняття цього тригера і кого, як то кажуть, хто не хоче пересиджувати просадку, можете покинути позицію і очікувати. Я, якщо буду покидати позицію, це швидше за все на тесті оцього недільного імбалансу. Така моя думка. Або навіть ні. Я швидше за все покину позицію по ЗРО, поки що буду чекати все-таки денного конфірму і на денному конфірмі перезайду. Без денного конфірму не хочу сидіти, тому що бачите, яка ситуація. У нас 20-го в ній непоганий розлок, і нас ще можуть добре злити, і щоб нам не зробили свіп оцього лоя. Бо це все-таки буде неприємно, тоді все потім дивитися, як то кажуть, по розширенню корекції імпульсу, а це у нас виходить, наприклад, ось тут у нас знімлять лой, це 0,5. Ну, все рівно воно, типу, дасть мені вийти, але, ну, типу, пересиджувати просто просадку, смисл. Так що давайте будемо приймати рішення на тесті цього імбалансу або підтвердження, або ще краще на тесті і підтвердженні продавця хоча б на одній годині. Якщо у нас тут не сформується 4-годинна підтримка покупця, покинемо цю позицію. На сьогодні все. З вами був Бритий Хом'як. Якщо хочете слідкувати за моїми позиціями в реалі і за моїми діями в реалі, підписуйтесь на мій Telegram-канал. Бережіть свої депозити, бережіть себе і до нових зустрічей.